Ілона, учениця третього А класу Харківського ліцею сто двадцять вісім Харківської міської ради. Мій проект про видатні постаті України. Хто вони? Яку роль відіграють в житті нашої країни? Це герої, духовні вчителя, зірки української літератури. Сьогодні я буду говорити про Григорія Савича Сковороду. Який він дивний, бо дивне його життя, дивні його поезії. Величний, бо велична його постать, яка хвилює людськість вже три століття. Мудрий, бо справа, яку він присвятив життя, зветься любомудрія. Мандрівний, бо все його життя – це подорож до себе, подорож у просторі і у часі. Український, бо тут він народився, тут і спочив. Світла людина, філософ, невтомний мандрівник, поет – це все Григорій Сковорода. Він особливо, особливо любив Харків, Слобожанщину, що знайшло втілення у творах «Харківські байки». А його пісня «Всякому городу нравы права, всякий имеет свой ум голова» відома всім. Отже, пропоную замислитись кожному, а який Григорій Сковорода особисто для мене, але для цього треба зануритися у світ Сковороди, читати його твори, і тоді для кожного відкриється шлях пізнання, як сказав Григорій Савич. Пізнай свій шлях, свій, свою землю, і ти, і ти побачиш свій шлях у житті.